Всім доброго дня. Я також вітаю всіх, хто вже почав навчатися в цьому вузі, а також буде проживати в місті Києві. Я представляю Солом'янське управління міліції, на території якого знаходиться цей вуз і більшість гуртожитків, які відносяться до цього вузу. Звати мене Віталій Борисович, полковник міліції. В даному випадку я хочу довести до вас мінімум цієї інформації, що стосується вас і проживання у нашому районі. Перше, що хочу сказати, у вас, звичайно, в місті Києві почнуться багато, пізнавати багато нового, як у навчанні, так і у дозвіллі. Наведу деякі приклади, які пізніше, можливо, вам в чомусь допоможуть. Наприклад, у вас з'являється знайомство з іншими особами, які не навчаються в цьому вузі або навчаються в цьому вузі. Це стосується як і розповсюдження наркотиків, так і інших протиправних речовин. В даному випадку, чому я на цьому зупиняюсь? Тому що бувають такі випадки, коли затримується student працівниками міліції і пояснюють таку ситуацію, що в вузі я познайомився з Петром, який попросив мене віднести з пункту А в пункт Б невідомий пакет, за що мені пообіцяв винагороду. В даному випадку під час затримання цієї особи в пакеті виявляється наркотичний засіб. І людина каже, пізніше з'являються батьки, він ж не винний в цьому, тому застерігаю усіх. Всі знайомства на стороні, будьте уважними, будьте пильними, з ким ви розмовляєте, з ким ви знайомитесь. І, і, і зауважте те одне, що легких грошей не буває. Все, що ви заробляєте, це вже вам тут продемонстрували. Це ваші що? Ваші премії, ваші стипендії. Працюйте, навчайтесь і не займайтесь тим, що призведе до якихось не, поганих наслідків. А також я ще хочу зауважити, от з першого вересня вже у нас в районі почастішали крадіжки, крадіжки у студентів. Тому також звертайте увагу за своїми речами, а також за речами своїх колег. У кожного зараз, ви знаєте, у кожного по два, по три телефони, ви залишаєте їх там, виходите в іншу аудиторію, коли повертаєтесь, зникають ці речі. Тому будьте пильними, уважними, щоб ви не стали жертвами злочину. Ну а від себе хочу сказати одне. Ваше завдання, напевно, це навчатися та займатися спортом. Тоді ми, працівники міліції, а також патрульна служба, буде тільки приходити до вас на ваші свята.